Перша тема, увага, те, що сказала Інна Валеріївна. Підстави для прийняття рішення щодо неможливості виконання платниками податків юридичними особами свого податкового обов'язку. І перший лектор Леся Захарчук, головний державний інспектор відділу аналітичної роботи управління оподаткування юридичних осіб. Прошу вас, Леся.
Доброго дня, шановні платники податків. Я вам хотіла би сьогодні розповісти про порядок підтвердження можливості чи неможливості виконання платниками своїх податкових обов'язків, які у нас зазначені в пункті 69 Податкового кодексу України. У нас в 2022 році, 29.07.2022 року, був затверджений порядок підтвердження можливості чи неможливості виконання платниками податків свого податкового обов'язку номер 225. Цей порядок визначає процедуру підтвердження платниками можливості чи неможливості виконання своїх обов'язків, таких як сплата податків, подання звітності, реєстрації в відповідних реєстрах податкових або акцизних накладних, розрахунків коригування, подання електронних документів, що містять дані про фактичні залишки пального та обсяг обігу пального або спирту етилового та інше. Дія цього порядку, вона поширюється на юридичних та фізичних осіб. Так як у нас тема семінару у нас для юридичних осіб, то я буду розповідати про те, що стосується юридичних осіб. Цей порядок 225, він передбачено перелік документів, які потрібно платникам податків подати для підтвердження своєї можливості чи неможливості виконання обов'язків, а в тому числі і підстави, які є для підтвердження. Основними підставами це є втрата, знищення або зіпсування первинних документів, комп'ютерного та іншого обладнання внаслідок військової агресії, неможливість використання або вивести документи, комп'ютерне обладнання, інше обладнання внаслідок військової агресії. Також відсутність у платника інших посадових осіб, які можуть виконувати обов'язки, які покладені на керівника. Що це значить? Зараз у нас зачасту найбільше випадків, якщо керівник, бухгалтер та засновник виступає одна фізична особа, яка перебуває в лавах ЗСУ і не може виконувати свій податковий обов'язок, то така особа теж має право подати заяву і звільнити на певний час, на період виконання перебування в лавах ЗСУ своїх податкових обов'язків. Також юридична особа, якщо у нас перебуває на окупованій території або її потужності перебувають на окупованій території.
Є також інші обставини форс-мажорні, але їх треба підтвердити документально, і зачасту це треба брати документи оформляти юридично, які можуть бути підставами. Необхідно подати заяву, перш ніж, якщо у вас сталася одна з обставин, якою ви не можете виконувати обов'язки, то порядок 225 передбачає подання заяви, в якому передбачено основні реквізити заяви, які необхідно зазначити для того, щоб вона була прийнята для розгляду. Ну, перше, це зазначити платника податків, його юридичну адресу, код, назву. Також необхідно чітко зазначити, з якого періоду і які саме податкові обов'язки юридична особа не може виконувати, назвати факти, які стали причиною цього невиконання, і також надати копії документів, і зазначити інформацію про податкові періоди, за які юридична особа не може виконувати такі податкові обов'язки. Заяву така юридична особа подає за місцем своєї реєстрації, де вона перебуває на обліку в податкову, і контролюючий орган протягом 20 днів її розглядає. Зачасту трапляються випадки, що платником подана заява, але документів недостатньо. Якщо платник податків знає, що у нього стався випадок, що він не може виконувати податкові обов'язки і планує подавати заяву, нехай самостійно ознайомиться з цим порядком для того, щоб, якщо він подасть навіть заяву, надасть копії документів, то він вже буде наперед знати, які, в принципі, документи буде податкова в нього потім надішле йому попереднє рішення і запропонує подати додаткові документи. Тобто він одночасно подає заяву з документами, які в нього є, і паралельно необхідно оформлювати, якщо він не встиг оформити ще всі відповідні документи, то звертатися до відповідних установ і оформлювати такі документи. Ну, дивіться, документи теж зазначені в порядку 225-му. І для кожного випадку це свої документи, тому що якщо це сталося, наприклад, була пожежа внаслідок російської атаки, то це у нас повинен бути акт про пожежу, інформація з Державного реєстру речових прав, що було зруйноване, пошкоджено майно, можливо, основні засоби.
Витяг з єдиного державного реєстру до судових розслідувань. Також необхідно подати документи відповідно до порядку визначення шкоди та збитків, задіяні Україні внаслідок збройної агресії Російської Федерації, які затверджені постановою Кабінету міністрів України від 20 березня 2022 року номер 326. Тому що може бути така ситуація, що був зруйнований, наприклад, склад, де знаходилися матеріали, то треба надати при можливості підтверджуючі документи, що які залишки були матеріалів, там, чи на, звичайно, що на дату здійснення події юридична особа не веде кожного день облік, але там на початок місяця, кварталу хоч якось підтвердити, що взагалі ці залишки матеріалів були на складі, а не склад був пустий. Якщо у нас це що стосується, якщо у нас посадова особа перебуває в лавах Збройних сил України, то документи, які необхідно подати, це підтверджуючі документи, що це може бути додаток 5, або може бути витяг з наказу про перебування на військовій службі. Єдине, що ці документи мають бути, якщо людина перебуває, у нас є випадки з 22-го року, і він надає вже в 25-му році копію наказу, то бажано, щоб це був копія наказу, що він перебуває, щоб він був свіжими датами, а не, ну, наприклад, можливо бути така ситуація, що він в 22-му році взяв документи, але до цього часу так і не зміг по якихось причинах надати заяву, то необхідно йому оновити копію наказу, що дійсно він перебував на військовій службі там з 22-го року і по який час, і за які періоди він не міг виконувати податкові обов'язки. Коли подається заява з документами або без документів, цю заяву у нас розглядає, як казала Інна Валеріївна, є у нас комісія, яка розглядає ці документи, робоча група. При відсутності документів, звичайно, неможливо встановити, чи дійсно підприємство не може виконувати свої податкові обов'язки. Документи, копії документів бажано надати. Якщо документи не надаються або їх недостатньо, заява розглядається на протязі 20 днів, але платнику потім надсилається попереднє рішення, в якому зазначається, що саме йому необхідно надати. І після того, як Підприємство отримає це попереднє рішення, йому дається 10 днів на надання копій документів. Що б я хотіла зазначити, якщо у нас платники не подавали заяву на листування через електронний кабінет, то ми надсилаємо таке попереднє рішення на юридичну адресу. І, на жаль, є такі випадки, що підприємство не отримує попереднє рішення, в нього немає інформації, які необхідно документи надати, і, відповідно, рішення приймається остаточне вже на попередніх документах, які недостатньо. На жаль, для платника приймається рішення не на його користь. Тобто бажано, щоб всі платники подали заяву про те, що вони хочуть, щоб податкова з ними листувалася через електронний кабінет. Вони своєчасно отримують попереднє рішення і зможуть надати документи, якими необхідно підтвердити неможливість виконання своїх податкових обов'язків. При отриманні додаткових документів робоча група знов розглядає попередні документи, потім документи, які були нами запропоновані подати. Платник може навіть подати, якщо ми надали йому перелік документів, які ми хочемо від нього отримати, платник, якщо він бачить, що в нього є інші документи, які підтверджують неможливість виконання своїх обов'язків, ми їх не зазначили, платник теж їх може додати до заяви або іншим супровідним листом окремо, але щоб війти в термін той, коли ми надали йому термін на надання цих додаткових документів. І вже робоча група розглядає і виносить уже тоді рішення, або платник може виконувати свої податкові обов'язки, чи не може. Ну, це такі основні аспекти, що я вам хотіла розповісти. Якщо питання які, давайте вже тоді по суті.
Так, сейчас, Анечка. Так, Юля Кілару, тут вопрос у тебя по акцизу, то ми вже чи Максиму Світличному, чи Юлія Напріюк задамо. Леся, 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 тобі питання, сонечко. Скажіть, будь ласка, чи керується столична податкова законом 4505, який вступив в силу з 5 липня цього року, окрім наказу, який Мінфіну, який ви згадували, тобто 225? Чому ніколи ніхто не згадує про закон 4505? Адже він лояльніший для платників в порівнянні з 225 наказом.
Ну, 225 наказ, він у нас іде як порядок підтвердження можливості виконання чи невиконання обов'язків. І рішення виноситься відповідно до 225 наказу, що платник може виконувати чи не виконувати свої податкові обов'язки, те, що стосується нашої лекції.
Угу.
Інший закон, ну, це трошки інше.
Ну, там так само ж прописуються ці моменти.
У нас передбачено рішення виноситься відповідно до 225 порядку. Давайте я, ну, якщо давайте в кінці лекції зараз підемо, і ми Да.
Лесенька, давайте зробимо так. Ми далі будемо йти, а ти дізнайся, значить, ти почула, да?
Щас я.
Почула, щас.
Ви мені...
І ще раз відкриємо чат. 4505 вступив з 5 липня. Добренько?
Угу. Закону 4505, я просто зараз дам, можливо, відповідь.
Давай, давай, давай.
Тому що цей закон 4505, він стосується фізичних осіб та ФОПів. Я трошки не зрозуміла, ми ж зараз з вами говоримо про підприємства, а закон 4505 звільняє від відповідальності сплати нарахування єдиного внеску для ФОПів, для фізичних осіб, самозайнятих осіб.
Ага.
Можливо, я щось не зрозуміла в питанні.
А скажіть, будь ласка, а статистична звітність для підприємств по 4505? Там же поновили вони нібито.
Так, вони ж поновили подання звітності.
Так.
Так, а ми говоримо про рішення щодо неможливості виконання,
Підприємствам, юридичним особам.
Неможливості, це я
Ага,
яке буде
зрозуміла.
дякую.
надаватись платнику, що він не може.
Так. Лесенька, я зрозуміла, я впевнена, що Леся наша також. Давай, відповідай.
Так, дивіться, з приводу питання, значить, якщо було знаходиться в зоні бойових дій, у нас є постанова Кабміну про перелік територій, які окуповані, на яких ведуться бойові дії.
Так.
Якщо це території, він постійно оновлюється, якщо ці території, ну, я так розумію, це зараз відбувається, а не там в 22-му році було. Якщо ці території там перебувають їхні, що стосується у нас податку на землю, то якщо вони є в цьому переліку, то взагалі по декларації по землі можна подати уточнюючий розрахунок і сторнувати нарахування. Це що стосується податку на землю. Ну, у нас питання інше.
Угу.
У нас питання, чи можемо подати на документи на прийняття рішення щодо неможливості виконання. То якщо у нас по землі ми, наприклад, подамо уточнюючий, сторнуємо нарахування, у нас боргу не буде. Що стосується ПДВ, якщо у нас, ми просто, от я беру, як ми будемо розглядати документи, коли ми отримаємо, якщо у нас є реалізація товару, ми вивезли товар, то на сьогоднішній день, якщо ми його реалізовуємо, то, в принципі, у нас мають надходити кошти від його реалізації. ПДВ у нас виникає по першій події, товар реалізований, Кошти надійшли, ну, якщо кошти навіть не надійшли, то це ж уже на території не бойових дій відбудеться. Платник, звичайно, може подати документи на те, щоб йому прийняли рішення щодо неможливість виконання обов'язків, але якщо по землі у нас боргу не буде, товар реалізується, в залежності від того, які він ще документи додасть до заяви, тому що обов'язково надається банківська виписка про рух коштів. Тобто ми ж не звільняємо взагалі від сплати податків, ми звільняємо на цей період, що якщо податки будуть не своєчасно сплачені, то від штрафних санкцій. А ми ж взагалі не звільняємо від того, що ПДВ ми взагалі не будемо сплачувати до бюджету. Ну, якби платник може подати документи, в принципі, в залежності від того, що саме, ну, от, яку він опише ситуацію, що саме він не може виконувати, тому що якщо будуть кошти по рахунку проходити, товар вивезли добре, ну, звичайно, потужності зруйновані, в залежності від того, що він напише відповідно до потужності, що він не може виконувати відповідно до цих потужностей, ми будемо, звичайно, розглядати. Але я більше дивлюся, що от на даний час він, я не кажу, що він може вже виконувати свої податкові обов'язки. Потрібно подати документи, але ж, в принципі, що стосується землі, боргу в нього не буде, якщо він входить в цей перелік.
Ну, зрозуміло.
Що стосується ПДВ, накладну він може реєструвати, виписувати.
Я читаючи Лесь, я читаючи запитання, да, що вже в даний час, да, у їх
Так. Товар є.
на даний час продукція вивезена і ведеться діяльність продажку залишків.
Да. Да. Звичайно, він може подати документи, ми йому ж не забороняємо не подати, але просто треба обґрунтувати підстави, тому що там має бути копія виписки з банку, з рахунку.
Ну да, ну да.
Якщо кошти надходять, то він має сплачувати податки.
Конечно, конечно.
Якщо він запустив виробництво далі, або не запустив, ну, просто здійснює продаж продукції.
Ну да, зрозуміло.
Так.
Нема більш нічого тобі сказати?
В принципі, єдине, що я хотіла доповнити, що
Доповнюй.
коли платник уже може виконувати свої податкові обов'язки, ну він спочатку подав документи, отримав рішення, що не може.
Так, ну да.
Потім дійсно налагодив своє виробництво, чи реалізацію, в нього достатньо коштів, він може сплатити всі податки, то обов'язково тоді він має подати повідомлення, повідомити податкову про те, що він вже може виконувати податкові обов'язки. І це повідомлення надається податкову, надається 60 днів після періоду, в якому він вже може виконувати податкові обов'язки. Хай на протязі 60 днів повідомить. Це повідомлення в довільній формі зазначається, але подається в податкову таке. Ну, все.
Так, зрозуміло.